Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Бій за Маріуполь. Українські силовики відтісняють терористів. Танки у містах. Російські бойові одиниці прориваються через кордон. Вибух біля Донецької ОДА в центрі міста. У повітря злетів автомобіль. Є жертви. Маріуполь сьогодні розбудили постріли та вибухи. В місті з 4 ранку триває активна фаза антитерористичної операції. Українські силовики відтісняють терористів. Останні відстрілюються та тікають дворами житлових будинків. За словами очільника МВС Арсена Авакова, це планова операція з ліквідації укріпрайону терористів ДНР на чолі з кримінальним авторитетом на прізвисько Чечен. Район проведення операції в центрі Маріуполя оточений. В операції беруть участь підрозділи Національної гвардії України, спецпідрозділи МВС, «Азов» і «Дніпро-1». Блокпости навколо Маріуполя охороняють Збройні сили.
Усі ключові опорні пункти терористів на цей час взято під контроль, підбили БРДМ, знищені снайперські точки терористів. Втрати з боку терористів великі, з нашого боку втрат немає. Двоє бійців поранені, операція триває.
Російські танки з'явилися одразу в кількох містах сходу України. Танки з триколорами бачили в Сніжному, Горлівці, Слов'янську, Макіївці та Торезі. Крім того, очевидці повідомляють, що важка техніка з російськими прапорами вже дісталася Донецька. За даними розвідки, у безпосередній близькості від кордону на російській території зосереджені додаткові потужні сили. Реакція української влади на російські танки не забарилася. Петро Порошенко напередодні терміново зібрав на нараду керівників силових відомств. За інформацією силовиків, українські військові та прикордонники відновили контроль над ділянкою державного кордону протяжністю понад 100 кілометрів, ведучи боротьбу навіть із танками. Також Порошенко провів розмови з віце-президентом США Джозефом Байденом та канцлером Німеччини Ангелою Меркель і обговорив з ними події, що відбуваються на сході України. Співрозмовники погодили подальші кроки щодо втілення мирного плану на сході України. Телефоном президент України поспілкувався із Володимиром Путіним.
Важливий акцент під час телефонної розмови президент України Петро Порошенко назвав неприйнятною ситуацію, коли через державний українсько-російський кордон на території нашої держави потрапили танки.
Діти-сироти, що виїхали зі Сніжного, знаходяться на території Російської Федерації. Викрадені українські діти на даний час перебувають у Донецьку Ростовської області. Про це йдеться у повідомленні МЗС. За перевіреною інформацією, російська сторона незаконно дозволила перевести 16 дітей без відповідних дозвільних документів, а лише з копіями свідоцтв про народження. Таким чином, як повідомляє МЗС України, російська сторона грубо порушила положення Конвенції ООН про права дитини. В результаті вчорашнього вибуху автомобіля в Донецьку загинуло 3 людини. Про це повідомляє прес-служба Донецької міської ради. За даним фактом, органами внутрішніх справ ведеться розслідування. У мерії розповіли, що вчора близько 10-ї вечора на стоянці перед будівлею Донецької ОДА у повітря злетів автомобіль. Від вибуху постраждали 7 людей, які знаходилися поруч з мікроавтобусом. Ймовірно, це були прихильники самопроголошеної ДНР. Пізніше РІА Новості повідомили, що мікроавтобус належав Денису Пушиліну, так званому голові Верховної Ради ДНР. Сам Пушилін від вибуху не постраждав. На шахті у Донецькій області, де напередодні стався вибух, виявлено тіла загиблих. Станом на сьогоднішній ранок 7 гірників загинуло. Доля ще 2 чоловік залишається невідома. Пошуково-рятувальні роботи тривають. До робіт залучено 4 відділення Державної воєнізованої гірничо-рятувальної служби Міненерговугілля. Як повідомлялося, вибух на шахті у місті Кіровське Шахтарського району пролунав вчора близько 4 ранку. На глибині 300 метрів стався вибух газоповітряної суміші з обрушенням гірничої маси, внаслідок чого під завалом опинилося 9 гірників. Голова Держприкордонслужби Литвин подав у відставку. Активісти, які пікетували будівлю Державної прикордонної служби України, досягли своєї мети. Керівник відомства Микола Литвин вже написав рапорт. Про це повідомив журналіст Григорій Жигалов. Проте у самому відомстві відставку очільника поки що не коментують, а Микола Литвин продовжує виконувати свої обов'язки. Як відомо, вчора кілька десятків мітингувальників намагалися штурмом взяти будівлю головного офісу Державної прикордонної служби. Вони звинувачували керівництво відомства у корупції та нездатності організувати охорону державного кордону на сході країни. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков пригрозив у відповідь пікетувальникам силовим розблокуванням та арештами. Залізничні квитки до Криму та в зворотному напрямку за міжнародним тарифом не продаватимуться, принаймні так запевняє Укрзалізниця. Нагадаю, днями російська залізниця шокувала пасажирів підняттям ціни на білети з Криму до материкової України в 4-7 разів. Український перевізник пасажирів заспокоює. Про ціни і транспортне сполучення між Києвом, Кримом та Донбасом далі.
Ще 10 червня довідкова служба Кримської залізниці повідомила, що вартість квитків до України зросла і не на жарт. Білет на фірмовий поїзд Сімферополь-Київ за новими тарифами коштував майже 5 тисяч рублів. За нинішнім курсом це більше ніж 1600 гривень. Через декілька днів нововведення відмінили. Схоже, кваліфікованих російських чиновників хтось привів до тями. Втім, Укрзалізниця по-іншому пояснила казус.
Цю ситуацію ми поправили. Ми звернулися за роз'ясненням до РЖД, і вони нам підтвердили, що був збой в системі.
Квитки до Криму, до України будуть в тій же ціні, як і були. Ми вважаємо і все ж таки наполягаємо на те, що Крим – це є частина України, і ми не будемо вводити міжнародний тариф на сполучення Україна-Крим. Це є територія України, і ми поїзди нашого сполучення будуть їздити по тим цінам, як внутрішнє сполучення.
Посміялися в Україні із так званого «Крименерго», яке за борги погрожувало кримській ділянці Укрзалізниці вимкнути електропостачання.
Крименерго ніяк не впливає на сіті Укрзалізниці, тому що у нас своя система, у нас свої енергосеті, і ми закупаємо на ринку енергоносії.
І що таке Крименерго, ми не знаємо.
Попередній продаж квитків до Криму наразі діє лише до кінця місяця. Придбати квитки на липень неможливо. Сайт Укрзалізниці вітає ось таким повідомленням. Виправити ситуацію обіцяють із 16 червня. Незручності пояснюють технічними питаннями. Наразі середня вартість місця у вагоні купе у поїздах Київ-Сімферополь та Київ-Севастополь становить 250-300 гривень. А от ажіотажу нема. Якщо торік на півострів призначалися додаткові поїзди, зараз на 50% зменшилася кількість регулярних. Популярними будуть інші напрямки.
Багато наших громадян поїдуть відпочивати цього року і до Одеси, і до Азовського моря. І тому на прохання голови Запорізької облдержадміністрації ми запустили нові рейси, наприклад, це Чернівці-Генічеськ. Тобто, щоб перенаправити людей на інші Львів, Генічеськ, на інші курорти України.
Львів Генічеськ в тому числі.
А от залізничне сполучення з Донбасом теж нестабільне. Справа не в кількості потягів, а у графіку їх руху. Поїзд Луганськ-Київ іде в обхід звичного маршруту і прибуває до столиці з майже тригодинним запізненням. Для пасажирів ця незручність не суттєва. Головним було покинути неспокійний регіон та убезпечити себе і дітей.
Заняли жилые дома возле аэропорта. Вот как раз мы живем возле аэропорта. И стреляют.
Дом, работа, все пооставалось, все. Дети тоже уехали в Москву, вот старшая моя дочка, поэтому многие уезжают. Мы надеемся, что мы вернемся.
Задержались, а так все нормально.
С билетами были проблемы?
Не, ну, мы через интернет покупали, поэтому не было.
Люди стараются покинуть территорию на всякий случай.
Вы?
Это ощущается по количеству людей на вокзалах. Я не знаю, как можно быть беженцем в своей стране. Я просто в Киев переехал временно, я не беженец.
Основна маса людей їде до родичів. Кажуть, що в чужих містах, звісно, будуть адаптуватися, але розраховують виключно на власні сили. Микола Різник, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.